Пташки чекають в лісі нас. Цікаво з ними проведемо час. Добрий день, шановні батьки і дорогі малята! Дуже рада всіх вас вітати і зустріч нашу розпочати. Малята, сорока принесла нам листа, в якому цікаві ігри разом з пташками. Дидактична гра «Один багато». Сідайте рівненько та увага на екран. Один голуб, а багато? Правильно, багато голубів. Наступна картинка. Один горобець, багато? Правильно, багато горобців. Один дятел, а багато? Так, все вірно. Один дятел, багато дятлів. Дивимося далі. Одна ворона, а багато? Так, багато ворон. Одна синиця, а багато? Молодці! Одна синиця, а багато синиць. А на цій картинці один снігур. Так, все вірно. Багато снігурів. Наступна картинка. Одна сорока. Правильно, одна сорока, а багато сорок. І остання картинка. Одна сойка. Вірно. І багато сойок. Розумнички, гарно впоралися із грою. А тепер пропоную скласти речення за схемою. На картинці намальовані діти. Далі йде рука з зернятками. Це буде слово «погодували». І намальована ворона. Це пташка, яку діти погодували. І у нас вийшло таке речення за схемою. Діти погодували ворону. Надалі буде змінюватися тільки пташка, і ви самостійно складете речення. Якщо не будете встигати, ставте відео на паузу. А зараз увага на екран. Роздивіться уважно картинку. Діти нагодували кого? Голуба. Правильно, у вас вийшло речення. Діти погодували голуба. Давайте дивитися наступну картинку.
Діти погодували горобця. Дуже добре, молодці. А на цій картинці кого погодували діти? Так, правильно, діти погодували дятла. Наступна картинка. Діти погодували синицю. Молодці, дуже добре. Дивіться на наступну картинку. Так, все вірно. Діти погодували снігура. Супер! Ще одна картинка. Діти погодували. Так, діти погодували сороку. Молодці! Дуже добре. І остання картинка. Діти погодували кого? Діти погодували сойку. Малята, ви великі молодці. Не забувайте піклуватися про пташок. До побачення!